Тут немає персональних долей, тут всі долі з'єдналися в одну. Не всі імена героїв відомі, але на цих могилах завжди палає вогонь, що не дає забути їх. І кожен рік, узявши червону квітку, ми приходимо до них і низько-низько вклоняємося за їхній великий подвиг, за наше мирне небо, за кожне щасливо прожите життя, за кожну посмішку, за те, що віддали своє життя за нас. Вічна пам'ять вам, безсмертні герої.
Старенька мати йде до свого сина. Гранітні плити плачуть під ногами, стукоче серце в грудях, ниє спина. Синочку рідний, йди в обійми мами, я пригорну до тебе свої руки, зцілую рідні, рідні оченята. Як важко було у часи розлуки без тебе жити і без твого тата. Тече сльоза і падає на плити, і стели очі дивляться хлоп'ячі. Їм тільки жити, жити і творити, вони ж навік залишаться дитячі. Стоїть старенька й плаче, ні, ридає, перед очима в неї похоронка, і бій, що котрий день вже не згасає, і у землі пекуча та воронка. Синочку, рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі. Вони тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе уві сні. Знайомим рушником зітру сльозу і поцілую сивоє чоло.
О, сину рідний, мій єдиний сину, як хороше тоді б мені було. Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні. Від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме у сні.
Сини мої, онуки, соколята, кровиночки малесенькі мої. Оплакує й сьогодні сива мати, зозулині виводячи пісні.
Війна прийшла, забрала вас без спросу, безжально на палаючі фронти. Стелилися в дворі дощі і роси, бо ви пішли від мене навіки.
Сини мої, онуки, соколята, ви в пам'яті людській і у мені. За мир злетіли в небо, як орлята. Від матерів війні кажу я ні.
Хлопці, юнаки, хлопці, козаки, скільки вас було, аж село гуло, скільки вас було, аж село гуло, Віола прийшла, прийшла, хлопців понесла, в дальню далину, на святу війну, в дальню далину, на святу війну. Тільки вас пішло, ждало все село, ой, нема, нема, лиш курить зима, ой, нема, нема, лиш курить зима, ой, то не зима, бо снігів нема, то вишневий цвіт накриває світ, то вишневий цвіт накриває світ.
Сонце усміхається мені, поруч з ветеранами стою, неначе клятву пам'яті даю. Ветерани в світлій сивині, а на грудях у них сяють ордени. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни, пам'ять, наче квіти на броні, сонце усміхається мені.
Дні лютневі мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаємо свято визволення радісного день. І встають у пам'яті дороги ті, що довелося нам пройти, щоб багряний прапор перемоги над Покровським гордо пронести.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не прийшли з походів грізної великої війни, їх серцям віками пломеніти на вкраїнських рідних прапорах, їх думкам перемагать і жити в наших творчих думах і ділах.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
І тоді, коли надходить свято, кожен рік у лютневі дні, наші грізні бойові гармати салютують миру, не війні.